Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас здійснити зі мною подорож до бабусі у село. Хочете зі мною? Тоді поїхали! Давайте з вами подивимось, хто ж нас зустрічає першим. А для цього відгадайте загадку. Слухайте уважно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би що сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. А що полюбляє їсти собачка? Так, м'ясо та кісточку. Давайте подивимось, хто ще нас зустрічає. Котик, порося, коза, кролик, корівка, кінь. Ось скільки тварин живе у бабусі в селі. І ці тварини називаються свійськими, тому що вони живуть з людиною. Людина про них піклується, доглядає за ними. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Погодуй тваринку». Нам треба вибрати ту їжу, яку їсть певна тваринка. Хто їсть травичку? Так, корова. А рибку? Котик. А морквинку? Кролик, правильно. А кісточку хто полюбляє? Собачка. А листочки хто їсть? Кізонька, правильно. Сіно, коник і свинка, що полюбляє їсти? Правильно, овочі. Ну що ж, малята, тваринок ми з вами нагодували. А тепер давайте розглянемо, яку ж користь для людей приносять свійські тварини. Ось собака. Що робить собачка? Так, охороняє наш будинок. А як допомагає бабусі кішка? Вірно, кішка ловить мишей. А що дає корова? Так, корова дає молочко. Ну що ж, дітки, ви великі розумнички. До кого ми з вами сьогодні їздили? Так, до бабусі у село. А які ж тварини нам там зустрілися? Вірно, кішка, коза, кінь, свиня, корова, кролик. Дякую вам за увагу. До побачення!